У багатьох клікбейтних заголовках завжди пишуть, що всім відключать світло, що будуть відрізати світло за будь-яких причин. Але у даних заголовків основна ціль зробити так, щоб людина звернула увагу та прочитала дану статтю. А сьогодні розглянемо, за що дійсно можуть відключити подачу електроенергії до житлових приміщень. Хочемо нагадати, що ви можете поставити питання відносно законодавства України у коментарях, а якщо хочете, щоб на ваше питання вийшло відео, то підтримайте нас лайками, репостами, коментарями та підпискою. Посилання на текст положення в описі до даного відео. Якщо не допустити співробітників енергокомпаній-постачальників електроенергії до лічильника та інших засобів вимірювальної техніки, то буде складено акт, на підставі якого можуть повністю або частково припинити електропостачання. За пред'явленням службового посвідчення мешканці зобов'язані забезпечити безперешкодний доступ до облікових приладів. Дана норма прописана у правилах роздрібного ринку електричної енергії, згідно яких доступ до лічильника потрібен для необхідних маніпуляцій, а саме проведення технічного контролю приладів, перевірка кількості спожитої електроенергії та потужності, замір показників якості електропостачання, огляд електромереж і виявлення необхідності заміни лічильника, забезпечення відключення або обмеження подачі електроенергії. Якщо споживач не допустив співробітника компанії до лічильника протягом двох місяців, на підставі акта про недопуск його можуть частково або повністю відрізати від електромережі. У главі п'ять правилах роздрібного ринку електричної енергії вказано дані умови. Якщо електропостачання було відрізано, то в такому разі його можна відновити у містах до трьох робочих днів, а в селах до п'яти. Але для цього необхідно буде надати допуск до облікових приладів і оплатити роботи з припинення та відновлення електроживлення. Нагадуємо, що ви можете поставити питання по грошовій допомозі в коментарях, і воно буде обов'язково висвітлене в наших відео. Відключення світла, газу, води не відбувається просто так, бо комусь захотілося. Підстави відключення можуть бути тільки аварія та відключення за борги. Якщо відбулося відключення від електроживлення, то слід відразу вияснити причини. Якщо впевнені, що відрізання було не за борги. За борги попереджають заздалегідь. Причиною може бути недопуск до лічильника або іншого обладнання. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.